Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, і сьогодні у нас крута тема: 15 ідеальних літніх парфумів для хлопців з моєї колекції. І повірте, друзі, кращих годі шукати. Ці 15 ароматів повністю закриють, друзі, ваші потреби. А ще на вас чекає супер розпаковка, такого ще не було, і один аромат Джокер. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, напишіть коментар. Наприклад, чи ви згодні, що ця підбірка 100% чоловіча? І які ваші фаворити на літо, якими ви користуєтеся, які в вашій колекції є. Ваша активність допоможе просувати український контент. До речі, в описі ви знайдете посилання на телеграм-канал та на барахолку, де люди 24/7 викладають парфуми, якими вони користуються. І ще, друзі, дуже важливе звернення. Хочу підтримати ініціативу Олі з каналу Ольфатіво. Вона, друзі, збирає кошти на дрони для наших захисників і просуває українську парфумерію одночасно. Отож, друзі, задонативши на український парфбокс, ви маєте шанс його виграти і допомогти нашим воїнам. Вони боронять нас, а ми підтримуємо їх. Посилання буде першим під відео. Отож, друзі, не будемо гаяти часу, застрибуйте до мого парфумерного атракціону. І що? Поїхали! Отож, хлопці, почнемо з самих бюджетних ароматів в моїй колекції. Це перший від іспанського бренду Angel Schlesser, а парфум називається Madera de Naranjo, що в перекладі означає апельсинове дерево. З'являються ноти петігрейну, м'яти та анісу. Друзі, це ніби я, наче вітерець приніс запах сусіднього саду, а на завершення дубовий мох, кедр і пачулі. Наче ви просто стоїте в цьому саду, в лісі і насолоджуєтеся цією прохолодою. Що ми не знаємо, хто автор цього творіння, але вони дуже-дуже бюджетні і дуже круто зроблені, тому рекомендую.
Шкодою. Наступний.
Красунчик в моїй колекції – це від бренду Collistar Acqua Attiva. Цей парфум зробив Альберто Маріліас. До речі, він також зробив славнозвісний CK1, а також P від Givenchy, який в мене також є, але дуже крутий на осінь. І ось цього красунчика. Він мега стійкий і досить бюджетний, хочу сказати. Коли на вулиці ось така спека, що аж асфальт плавиться, а ти ось такий мокрий, і наче з басейну виліз, то це просто Твій рятівник в океані цього всього поту. Він свіжий, легкий, енергійний, ніби ти щойно виринув з прохолодного гірського струмка. Він додає бадьорості, і після нього хочеться бігти марафон, а потім ще й на Говерлу видертись. Маріліас тут добре попрацював над цією композицією, вона проста, але ефектна. Ніяких там складних пірамід. Вона проста, чиста, кришталева свіжість. Він просто ідеальний для тих днів, коли робота горить, а ти маєш виглядати і пахнути, ніби що вийшов із подіуму. Тому всім рекомендую Acqua Attiva. Наступний парфум моєї колекції, який я дуже-дуже люблю, це новий реліз від бренду Cartier, називається Cartier Declaration версія Fresh. Створила його сама Матільда Лоран, це головний ніс дому Cartier зараз. Ця жінка знає, як змусити, друзі, чоловіка пахнути по-королівськи. Вона взяла класичний Declaration і оновила його, зробивши свіжішим і легшим. У верхніх нотах заявлено цитрусове листя, таке соковите, що аж слинки, друзі, течуть. В серці кардамон, пряний і освіжаючий одночасно, а в базі благородний, друзі, кедр. Це таке відчуття, наче ви сидите в затінку лимонного дерева, потягуєте такий ароматний чайочок з кардамоном, і навколо вас кедровий ліс. Елегантно, свіжо, без зайвих якихось викрутасів. Він просто буде ідеальний для щоденного використання, коли хочеться пахнути приємно або не надто вичурно. Матільда Лоран, хай їй грець, знає, як створити гарний аромат, який буде доречним і в офісі, і на побачення, тому він дуже безпечний і навіть раджу його придбати всліпу. Наступний парфюм – це від бренду Hermes H24. Друзі, дуже оригінальна композиція. До речі, 10 років вони не випускали нічого нового. І ось Крістін Нажель, парфумерка, яка створила саме цю роботу, яка просто не схожа ні на що. Що ж вона намудрувала цього разу? Вона створила щось дуже наскільки сучасне, незвичайне, що аж дух перехоплює. Зелений, трохи металевий, але досить чистий. Тут є і шавлія, і нарцис, і розмарин, і якась дуже така молекулярна історія. І хочу сказати, що він не схожий ні на що. Це свіжий аромат, і це його головний козир. Він модний, унікальний. Коли ти в офісі, всі думають, якого біса від кого так круто пахне.
А це творіння Крістін Нажель, хай їй добре живеться. Гарна робота, всім рекомендую. В мене версія Eau de Toilette. Мені вона більше подобається. Відчуття попрасованої сорочки, розпаленої праски просто must have на літо. Придбання це від бренду Atelier Cologne, називається Vetiver Fatale. Це просто витвір мистецтва. Невідомо, хто створив цей шедевр, але я б йому потис, друзі, руку. Якщо вам набридли звичайні аромати, хочеться такого щось етакого, то це ваш вибір. Ветивер з фіалкою, друзі, на хвилиночку, та з фруктами. Здалося, що б тут такого, але воно на шкірі так грає, що хочеться просто утнутися носом в зап'ястя і відчувати цей аромат. Тут і соковита слива, і апельсин, лимон у верхніх нотах. Потім з'являється оця фіалка, і в базі той самий фатальний ветивер. Просто нереальна композиція, свіжий він, але не різкий, стильний, але не занадто замудрований. В ньому можна і на побачення, і на ділову зустріч. Скрізь, де ти будеш, будеш на коні і в козирі. Тому рекомендую вам, хлопці, Atelier Cologne Vetiver Fatale. Дуже свіжий та прозорий ветивер, який надасть вам шарму та такого фльору загадковості. Тому рекомендую. Хлопці, наступний аромат, який я хочу вам порекомендувати, це від бренду Zegna, а називається Acqua di Neroli. Взагалі, цей аромат знятий, але дуже багато крутих неролі в парфумерії. Шукайте свої, якщо ви не можете цей купити, подивіться від Acqua di Parma Essenza є неролі, в гарний неролівий аромат Aqua Amara. Їх купа, їх безліч, але саме неролі круто звучать влітку. Уявіть собі, що ви просто прокинулися в невеличкому містечку на узбережжі Середземного моря, сонце ще тільки встає і повітря наповнене оцим ось цитрусовими аромати садів, а з моря несеться оцей легкий бриз. І це воно, Acqua di Neroli. Тут вам і бергамот з лимоном у верхніх нотах, свіжі та соковиті, хоч просто вгризайся, друзі, а в серце квітка неролі. Ну і в базі кіпріол, щоб надати такої глибини та стійкості. Стійкість в нього, друзі, просто потужна для неролівого аромату. В мене брав семпл Ярослав і каже, просто Юра закохався в цей парфум, він мега чистий і нам надає оце відчуття чистоти протягом всього дня.
Тому, кому цікаво, можу поділитися небагато, звісно, своїми ароматами, тому що хочу їх залишити ще й в своїй колекції користуватися. Кому цікаво, можете перейти за посиланням, там є на кремчику, і ви можете замовити собі семпл і тим самим підтримати мій канал, тому що вам цікаво завжди нові флакони, а знаєте, фінансова <laughs> ця подушка, вона не вічна. Тому буду радий, якщо ви будете сприйняти каналу хоча б в такий спосіб. Хлопці, наступний аромат – це, звісно ж, класика жанру. Не міг я не включити її в підбірку. Це від бренду Dior, Dior Homme Cologne 2022. Хочу сказати, що це робота Франсуа Демаші, і він круто її переробив. Стара версія нічим не відрізняється від нової версії. Це просто хіт, який must have на літо. Це літній аромат, він досить простий, але, як на мене, досить легендарний і геніальний. Це наче ви сидите в літній спекотний день в затінку і п'єте оцей крижаний лимонад. Dior Homme Cologne в 2022 у верхніх нотах це калабрійський бергамот, такий свіжий, що аж в носі лоскочий. А в серці це квіт грейпфрута і в базі білий мускус, щоб надати знову ж цієї глибини. Це просто ідеальний, друзі, аромат для casual ситуації, коли хочеться просто приємно пахнути, без претензій на спокусливість чи пафос. Це просто ідеальний аромат для офісу чи прогулянки за містом, як вам більше подобається. Наступний аромат – це бренд Particulier, а аромат називається Berliner. Друзі, це аромат про, перш за все, про коноплю, але вона така свіжа і досить урбаністична. Я закрив свої гештальти щодо конопляних ароматів, і він мені повністю влаштовує і надає оці відчуття свіжості протягом всього дня. Але тут немає тієї, друзі, конопляного ефекту, вайбу, наприклад, як в Boys Cannabis, таке явне відчуття коноплі. Воно тут завуальовано. Такий мікс урбаністичного і природного, як на мене. Не кожен знає тут коноплю, але, друзі, гарантую, ви такого дійсно не нюхали, він дійсно оригінальний. Наступний аромат – це від бренду Номенклатура, називається Шисо. Друзі, це робота Бертрана Дюшефура.
Він, як на мене, такий парфумер з витребеньками. Цікаві в нього роботи, не кожному вони заходять, але саме ця мене просто захопила і віднесла в космос. Він створив аромат, який, друзі, пахне, на його думку, справжнім листям шисо. Якщо ви не знаєте, що таке шисо, це просто японська рослина, щось таке середнє між м'ятою та базиліком. І знаєте, що воно дійсно реально пахне мега свіжою травою. Він свіжий, зелений, з нотами м'яти. І мене цей аромат переносить в якийсь японський сад. Ви відчуваєте себе, ніби щойно відкрили вікно після довгої зими і вдихнули оце свіже весняне повітря. Від нього хочеться посміхатися і радіти життю. До речі, взимку він видавав якісь не дуже приємні ноти, а влітку просто must have, всім раджу. Наступний парфюм – це від бренду Nishane, називається Ambra Calabria. Зробив його Хорхе Лі. До речі, він багато в цьому бренді робив ароматів, майже всі. Що ж він намудрував? Уявіть собі, що ви стоїте на березі Калабрії, навколо вас цитрусові гаї, а в повітрі витає аромат амбри. Здається неможливим, а от ні, Амбра Калабрія починається саме з цього вибуху цитрусових нот, таких ось свіжих, що аж просто зводить щелепи. А потім бам, і ви прямо відчуваєте легку амбру. Тут вам, друзі, соло гальбанума, коріандру, і він достатньо пряний. Він навіть лоскоче оце весь ніс, тому я не раджу його купувати всліпу. Звісно, потестіть, але можу, знаєте, віддати просто <laughs> хлопці, може для когось це занадто пряно, але, їй богу, це так елегантно, він не банальний і кожен пересічний не буде так пахнути. Ви дійсно будете виділятися з натовпу за допомогою цього парфуму. Наступний парфум – це від бренду Casamorati, називається Mephisto. І ось саме оця версія. Є версія в синьому флаконі, а це ось в блакитному. Друзі, це просто джентльмен у пляшці. Уявіть собі, що ви в Італії сидите в старовинній перукарні, на вас просто вилили тонну лавандової води, море цитрусів, квіти. У верхніх нотах тут дійсно заявлена лаванда, грейпфрут, бергамот і лимон. Він дуже свіжий, що аж дух перехоплює. В серці тут фіалка, ірис та троянда, а в базі мускус, кедр та амбра.
Це, друзі, як музика для вашого носу. Цей аромат можна носити куди завгодно, на роботу, на побачення, на вечірку. Він дуже універсальний, що підійде навіть для, знаєте, походу в гараж до вашого куму. Тільки обережно, бо можуть запідозрити, що ви стали аристократом. Класна робота, дійсно вам її рекомендую. Наступний парфум – це від бренду Sisley, називається Eau de Icare. Це також парфум, як і Ambra Calabria, він досить унікальний і ні на що не схожий. І бергамот, насіння моркви, так, ви не помилились, гіркий апельсин, лимон з Амалфі, а також мастиха або мастика.
Вам схожий.
Дуже специфічне звучання її. Ірис, зелені ноти, чай і жасмин. База, звісно, ветивер. Це не просто аромат, це просто ціла симфонія. Цей аромат як дорогий, друзі, костюм. Він наче кричить про себе, але коли ви поруч, всі розуміють, перед вами справжній джентльмен. Пляшка, друзі, виглядає, як на мене, як витвір мистецтва. Єдина проблема, його зняли з виробництва, тому якщо вам цікаво, я можу поділитися флакона, або шукайте, наприклад, в барахольці, інколи там виставляють шедеври. Хто шукає, той завжди знайде. Окей, друзі, і наступний аромат це від бренду Caron, Pour Homme de Caron. Він був створений, друзі, на хвилиночку, в 1934 році Ернестом Дальтрофом. Це аромат, друзі, ще досі актуальний. І він дійсно перевірений часом. Для мене це коли ви лежите на лавандовому полі, а поруч з вами ваніль. Знаєте, здається, неможливий, а от ні. Цей аромат – це ідеальне поєднання лаванди і ванілі. Він огортає вас, наче м'яка ковдра, і заспокоює, як обійми коханої людини. І не думайте, що тільки для чоловіків. Зараз цей аромат можуть спокійно навіть дівчата носити, тому ви можете ділитися зі своєю дівчиною. Я думаю, вона буде не проти.
Цей
Аромат настільки універсальний, що його можуть носити всі, від дідуся <laughs> до онучки. Він ідеальний для тих днів, коли вам потрібно трохи підняти настрій. І не переймайте, що його реформулювали, він досить круто звучить. До речі, він досить схожий на Tom Ford Lavanda Extreme, якийсь в тому напрямку є звучання.
рекомендую.
Його до затесту, він дійсно-дійсно крутий.
Мало хто знайомий, але для вас найкраще з моєї колекції. Хочу сказати, що ця підбірка, вона перевірена часом. Протягом всього мого захоплення я підбирав саме в це відео аромати, які будуть закривати різні потреби. І вони, на мою думку, суб'єктивно, вони просто нереальні. Тому всім-всім рекомендую. Наступний аромат це від бренду Mio Fusciuni. Це останнє, можна сказати, крайнє придбання. Я, знаєте, дорого купувати, то я викупив залишок флаконів, не стидаюсь цьому, тому що інколи парфуми досить дорогоцінні, тому ось такий варіант також підходить. Цей парфум називається Nota di Viaggio або Шукран, що в перекладі означає «дякую». З цим парфумом мене познайомила Олена Цупрун, саме в її просторі. Я його затестував, до речі, був огляд аромати на спеку. Підіть подивіться, там дуже-дуже багато її варіантів. Уявіть собі, що ви стоїте посеред поля м'яти, а поруч тютюнова плантація. Дві ноти заявлені в цьому парфюмі – це м'ята і тютюн, але тютюн не сухий, а ще зелений. Ці аромати – це просто потужний вибух м'яти і лемонграсу з нотами зеленого тютюну. Для мене це найкращий м'ятний парфюм на сьогодні. Я дуже любив Someone Like You, але цей просто його перевершив. Він досить звучить натурально, трохи землисто, що здається, що ви вийшли з городу і розтираєте в руках саме оцю м'яту. Це просто ідеальний аромат для тих, хто хоче виділитися з натовпу і показати, що він ближче до природи, ніж інші. Друзі, наступний аромат – це від бренду Issey Miyake, і, на мою думку, це найкраще, що Issey Miyake створив ще в 1994 році моїм улюбленим парфумером Жаком Кавальє. Цей аромат, друзі, актуальний і зараз. Це класична акватика. Уявіть, що ви стоїте на березі моря, навколо вас дерев'яні якісь конструкції, а в повітрі ось витає цей аромат цитрусів і квітів. Він достатньо квітковий. Він свіжий, легкий, але в той час дуже глибокий і ідеальний для літа. І знаєте що? Незважаючи на всі зміни і реформулювання цього аромату, я думаю, ви залишитесь задоволеним, тим паче це досить бюджетна знахідка. Друзі, наступний аромат, який для вас буде розпакований іншими моїми колегами. Тож, будь ласка, дивіться.
Ну що, друзі, розпаковка.
Канонічного аромату, новинка.
Так, це в нас новинка, давайте скажемо назву.
Жан-Поль Готьє, Paradise Garden, а зробив його Квентін Біш.
Отак, на минуточку.
Я вже почала відкривати.
Назва така, просто вдала.
Треба відкривашку.
Відкривашку, ну кажуть, що треба відкривашку, але ми знаємо секрет.
Доставай, відкривай. О.
Хоч би зараз не випав.
Це точно.
Так?
Про що аромат, до речі, поки вона буде розкривати. Аромат про інжир, про сіль, про кокос, він такий тропічний, максимально про відпустку. В ньому не хочеться працювати взагалі. І я навіть скажу, що аромат більше унісекс, ніж чоловічий, тому що він втратив оцей чоловічий вайб.
Так. Поки вона відкриває, вона не може відкрити.
Давай.
Давай я тобі допоможу.
Зараз випаде все.
Давай.
Давай.
І.
Крути його сильно.
А його треба крутити?
Ну, якось так, да. О, є.
О. І.
Так.
Та-дам!
Ми це зробили.
Та-дам!
Блін, ну він красивий. Ой!
Красивий.
Так.
Де така штучка на
Пікантно!
Пікантно.
<laughs>
А назва Paradise.
Paradise Garden.
Ну що, давайте, як називається це? Чека, це російською чи українською теж?
Давай.
Кидай. <laughs>
Кидай.
Він мега стійкий, мега потужний просто.
Так, і шлейфовий.
Куди наносимо?
Я б кудись.
На тебе? Давай одразу на тебе чи отак.
Ну давай на давай.
<gasps> Все, полетіло. Ану.
Блін, він такий вершковий, лактонний, солоний.
Вершковий, і я одразу інжир почула. Крутий.
Дуже класний аромат.
Дякую.
Друзі, радимо.
Даня, Наталка, дякую, що розпакували <laughs> мою бажанку. Цей аромат я бажав, друзі, дуже-дуже довго. Він зник з продажів, але зараз він, до речі, є в Брокарді. Ви можете піти і потестити. Тому що краще один раз понюхати, чим 100 разів послухати, я так вважаю. Друзі, хочу показати, як виглядає от зблизька. Ну, це просто якийсь шедевр. Дуже круто. Жан-Поль Готьє оформлює флакони. Красивий. Красивий, вартий уваги.
В верхніх
В нотах тут заявлені водяні ноти, м'ята та імбир. І це дійсно свіжо, аж перехоплює дух, а стійкість просто захмарна. У серці кокос, інжир і сіль, а в базі боби тонка і сандалове дерево. Це симфонія, друзі, просто для носа. Спочатку ви відчуваєте цей аромат кокоса, який переносить вас просто на якийсь відокремлений пляж, потім з'являється інжир і нотка солі, наче цей морський бриз. А потім просто щолк, і ви чуєте оці ноти бобів тонка та сандалового дерева.
І коли вже ви думаєте, що ви відчули все, з'являється нотка м'яти, як прохолодний цей вітерець в спекотний день. Дуже мені подобається, я дуже-дуже його хотів. І нарешті моя бажанка закрита. І вам, хлопці, рекомендую. Друзі, і останній парфум, який є джокером, це від українського парфумерного дому «Скла», парфумерка, наша рідна Анна Соколова. Парфум називається Sea Citrus. Уявіть собі, що ви стоїте на березі моря, а навколо вас цілий цитрусовий гай. І ось вітер з моря приносить ці солоні бризки, які змішуються з ароматом цитрусів. Вони вам дійсно задурманять вашу голову. Спочатку ви відчуєте цей гіркуватий аромат апельсинових шкірок. І от як ви чистите апельсини, оці мікробризги, знаєте, торкаються вашого обличчя, от саме відчуття цього дає саме цей аромат. А потім вступає бергамот, він надає такої ось кислинки, ніби ви от тільки що відкусили шматок найсвіжішого якогось цитруса. А на завершення, звісно, прохолода теплого моря. Ви коли-небудь от пірнали глибоко в море, от це відчуття прохолоди і свіжості протягом всього дня. Ще хочу додати, що в мене просто друзі віджимають цей парфум, і один флакон просто був таємниче <laughs> поцуплений одним з моїм товаришем, але хай користується. Аня подарувала мені ще один. Дякую, Аня, хочу вже 50-ку. Окей, хлопці, кожен з цих ароматів, це для мене це справжня знахідка. Я відбирав його дуже-дуже обережно і, знаєте, з такою виваженістю. Напишіть в коментарях, чи сподобалась вам моя підбірка і якими саме ваші топ-3 використовувати. На жаль, в мене нема Елізіума, але я хотів би додати його в цю підбірку. Він дійсно крутий аромат на літо для чоловіків. Дякую, що подивились. Поставте лайки, вподобайки цьому відео і, звісно, підіть до Олі і задонатьте на дрони. Це дуже-дуже важливо підтримати наших військових. Отож, до скорих зустрічей, па-па!
Доброго вечора, ми з України.